Що найбожевільнішого ви чули або бачили на заходах для багатих людей? Я працював офіціантом у дуже пристойному ресторані. Якось мені випало обслуговувати вечерю в приватному залі з нагоди дня народження президента великої кіностудії. Один з гостей на вечері був, очевидь, шалено багатим видатним продюсером. Я чув, як вони обговорювали, що він вирішив зібрати кожну пляшку вина дуже відомого виробника певного врожаю. Для розуміння, така пляшка, ймовірно, коштувала близько двох тисяч доларів у ресторані, і не знаю, скільки в роздріб. Для цього в нього був штатний працівник, який відстежував приватні колекції та винні погреби ресторанів, де могли б бути потрібні пляшки. На ту мить у нього зберігалось понад чотири тисячі пляшок одного вина, впорядкованих за серійними номерами у спеціально зробленому підвалі. Він розповів історію про те, як Мартін Скорсезе розкритикував франшизу, яку він профінансував. А коли той пізніше зателефонував і попросив фінансування для ірландця, він послав його до біса. У якийсь момент його асистент, один з трьох помічників, що сиділи в кінці довгого обіднього столу, повідомив йому, що перші трюфелі сезону доставили якомусь шеф-кухарю в Токіо. На це продюсер сказав: «Чудово, хто-небудь хоче полетіти в Токіо на цих вихідних на дегустацію трюфелів?» Кілька людей погодились, тож він доручив асистенту переконати, що один з літаків буде вільним для подорожі. Вони залишились ще на три години після того, як ми закрились, купили всі пляшки вина тієї ж марки, але іншого врожаю, що були у нас в погребі, в дорогу. Дали мені спробувати Шато Бріон тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і залишили чайові у розмірі трьох тисяч шістсот доларів за те, що затримались з від'їздом. Божевільна була нічка. Я працював офіціантом на приватному заході. Це була передвесільна вечеря. Батько нареченої розповідав усім, що він замовив приватний літак для своєї доньки та зятя, що вони полетіли на Балі на шеститижневий медовий місяць, який він також оплатив. Літак повинен був залишатись в їхньому користуванні на час подорожі, на випадок, якщо вони захочуть відвідати інші місця, коли їм стане нудно. Передвесільна вечеря на двадцять осіб коштувала близько двадцяти тисяч доларів. Працюючи на тому заході, я, мабуть, заробив за одну ніч найбільше, ніж будь-коли раніше на тій роботі. І це, безумовно, було найлегше. Дізнався про яхтове життя. Колись у мене були суперзаможні боси, і вони розповідали про свого друга, який був власником кількох будівель. Він володів великою яхтою. Так от, яхта завжди була готова до відплиття. Це означало, що на ній постійно перебував повний штат персоналу, який отримував повну зарплату, включно з кухарями та офіціантами. Це був, по суті, готель серед моря.
Річ у тім, що чоловік рідко нею користувався, тож на судні було повно нудьгуючих людей, яким не було чим зайнятись. Якщо власник вирушав в Європу літаком, яхта прямувала за ним на той випадок, якби йому захотілось нею скористатись, а це траплялось не завжди. Спеціальна служба. Це було розкішне весілля, і серед гостей був конгресмен. Тож туди привели секретну службу, яка протягом усього весілля вдавала себе гостей, але при цьому ні з ким не вступала в контакт, щоб не відволікатись. Вони були схожі на реальних ен пі сі. Я був у корпусі миру в Замбії. Ми часто тусувались в казино в Лусаці, бо там давали безкоштовну їжу, напої та сигарети, поки ти ставиш. Ми грали в блекджек по два долари, щоб просто поїсти. Але коли я підійшов до рулетки, якийсь хлопець поклав на стіл десять тисяч доларів, програв свій спін, просто знизав плечима і пішов геть. Приїхавши з села, де ми справляли нужду в ями і тягали собі воду, я був вражений достатком, що існував просто поруч з нами. Я відвідав вечерю для багатіїв у Бель-Ейрі. Ми з дівчиною майже нікого там не знали, але поступово зрозуміли, що всі присутні були багаті. У застосунку Zillow було вказано, що будинок, де проходила вечеря, коштує вісімдесят мільйонів доларів. Під час самої вечері я завів світську бесіду з хлопцем, який сидів поруч зі мною. Ми почали говорити про подорожі, і він сказав, що його друг нещодавно брав участь в перегонах з Порше в Німеччині. Я подивився на нього і сказав: «О, ти маєш на увазі, що він брав участь в перегонах на Порше в Німеччині?» Він розгублено зиркнув на мене і відповів: «Ні, він брав участь в перегонах з сім'єю Порше» і назвав кілька імен спадкоємців Порше, з якими вони, вочевидь, дружили. Я не думаю, що це можна назвати заходом для багатих людей, але моя дружина працює в банку. Якщо ви не належите до керівництва банку, то ні чорта не заробите. Кілька років тому на корпоративній вечірці її компанії президент банку вийшов на сцену і почав стріляти з пневматичної гармати доларовими купюрами. У мене вивернуло шлунок, коли я побачив, як розумний, заможний керівник банку стріляє доларами у своїх недооплачуваних працівників, щоб ті потім у вечірньому вбранні повзали по підлозі, збираючи їх. Не розумію, як нібито розумна та успішна людина може бути такою нечулою. Це було огидно. Мене запросили на корпоративну вечірку в Нью-Йорку. Вечірка відбулась в музеї сучасного мистецтва. Вони орендували музей на вечір. Там був ікорний стіл, до якого можна було підійти і взяти стільки ікри, скільки хочеш. Мені сказали, що ікра коштувала п'ять тисяч доларів. Це було на початку дев'яностих.
Я побував на дні народження в однієї відомої людини в Беверлі-Хіллз. Не казатиму, хто це був, про всяк випадок. Але коли ми з дівчиною приїхали, нас підвезли до будинку на гольф-карі. Охорона провела нас в вітальню, де стояв золотий рояль, а потім вивела на задній двір. Перше, що я побачив, була жінка у спідній білизні, у великій надувній кулі, що плавала в басейні. Але це був лише бічний басейн. Ми попрямували до головного заднього двору, де розташувались повітряні гімнастки та ще більше жінок у білизні у ще більшому басейні. Також там стояла станція для скручування сигар, сидів на самоті один відомий американський актор, не схоже, що він там когось знав, і грав великий джазовий оркестр. Це була найбільш лос-анджелеська річ, яку я коли-небудь бачив, і, чесно кажучи, я не отримав задоволення від проведеного там часу. Ми пішли рано, тому що всі здавались надто самозакоханими. У мого друга був приятель, який належав до типу шалено багатих азійців. Подивіться одноіменний фільм і зрозумієте, що я маю на увазі. Одного разу цей багатий чувак їхав на своєму Феррарі по платній дорозі. Мій друг був в іншій машині, яка їхала позаду нього на автозустріч. Цей чувак врізався на своєму Феррарі в інше авто, а потім зупинився на узбіччі. Він вийшов, подзвонив комусь і чекав, покурюючи з моїм другом. За словами товариша, він поводився як зазвичай, ніби нічого не сталося. Хвилин через десять під'їхав жовтий Ламборджіні. Водій Ламбо вийшов, взяв з рук багатія ключі, а потім сів у розбитий Феррарі. Багатій сів за кермо Ламборджіні і поїхав далі. Вочевидь, новий водій повинен взяти на себе відповідальність за всі проблеми, пов'язані з аварією. Так, поліція була там весь час, і вони не намагались заговорити або підійти до багатого чувака до того, як приїхав водій Ламборджіні. Я працював у офтальмолога, і він відправив мене на місцевий благодійний вечір. Там проходив тихий аукціон, де ти записуєш свою ставку, а хтось підходить після тебе і пропонує трохи більше. Лікар попросив мене зробити ставку на гірськолижний пакет і дав мені чистий чек із зазначенням максимальної ціни. Коли вечеря закінчилась і почався аукціон, я зрозумів, що потрапив не в ту кімнату. Я вирішив, що замість того, щоб просто крутитись навколо лижного пакета, я просто напишу максимальну ціну і піду до бару. Це були не мої гроші. Коли я відходив від столу, позаду мене опинився хлопець, який був місцевим забудовником. Багато нерухомості, великі гроші. Він подивився на те, що я записав, глянув на мене і сказав: «Ніколи не повірю, що в тебе є такі гроші, і я впевнений, що ти навіть не катаєшся на лижах». Потім він розвернувся, написав десять тисяч доларів, глянув на мене і видав: «Ти зіпсував мені настрій, тепер я зіпсую розваги всім іншим». Він ходив по кімнаті і пропонував від п'яти до десяти тисяч доларів за кожен предмет розкоші.
Благодійна організація побила рекорд зі збору коштів, але люди були розлючені. Мені було байдуже. Коли я розповів цю історію лікарю, він сказав, що це кумедно. Я працюю в елітному заміському клубі. Ішов дощ, тому ми закрили тенісні корти, майданчики для піклболу та баскетболу. Група підлітків зайшла і запитала, чи можна пограти в баскетбол. Коли я сказав їм, що майданчик мокрий і слизький і грати не можна, один з них відповів: у роздягальні є рушники, візьміть їх і витріть майданчик. Коли він це говорив, лив сильний дощ. Близько двадцяти років тому я відвідав політичний благодійний вечір. Там було багато заможних людей, але тільки один мільярдер. В якийсь момент я наївно запитав його, чому він не балотується на посаду. Він засміявся, дивлячись мені прямо в очі, і сказав: «Сину, навіщо мені бути політиком, якщо я можу бути його власником?» Це мене тоді дуже вразило. Відтоді нічого не змінилось. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А що божевільного ви чули від багатих людей? Напишіть в коментарях.